Не секрет, що до допомоги українським військовим зараз долучаються від малого до великого. Передачу для хлопців, що перебувають на сході, зібрали тернопільські школярі. До дітей приєдналися місцеві активісти. Про це у наступному сюжеті.
Дорогі наші солдати, наші воїни, наші захисники. Завдяки вам ми можемо спокійно лягати спати, ходити до школи. Щодня ми молимося і віримо, що ви повернетесь живими.
Разом до перемоги. Становище, в якому зараз перебуває наша країна, не залишає байдужими і тернопільських школярів. Учні міської школи номер 9 від наймолодших до випускників зібрали передачу для наших військових. В коробки склали продукти харчування, засоби гігієни, одяг та взуття. На кожній опис того, що знаходиться всередині.
Коли ми починали ту акцію, я думав, що треба буде переконувати людей і сказати, що все-таки треба. І дуже добре, що я помилився, тому що буквально за декілька днів ми зібрали ті речі, які ви бачите, і які приносили і батьки, і діти, і громадськість, яка просто почула дану інформацію.
Самі діти розповідають, таку ініціативу підтримали з ентузіазмом.
Наша школа збирала харчі, кошти підтримала. Також гурток «Азбука в'язання» із Галиною Йосипівною Драч, це ведуча нашого гуртку. Ми збирали теплі рукавиці, шкарпетки, голки, нитки, щоб допомогти нашим службовцям, які захищають наше життя.
Ми вирішили долучитися до такої акції, адже тому що вони нас захищають той час, як ми сидимо в теплій хаті. Вони ризикують своїм життям, в них, адже воно дається їм один тільки на раз, і воно в них саме дорожче, що в них є.
Ми прекрасно розуміємо ситуацію, яка склалась на сході України, і з відповідальністю до цього ставимося. Нас підтримали педагогічний колектив, наші батьки, вчителі, і ми з радістю допоможемо нашим бійцям.
Разом з продуктами та речами до військових поїдуть і дитячі малюнки та листи для підтримки моральної. Разом з передачею від тернопільських школярів на схід передали допомогу і представники тернопільської самопомочі. Це, зокрема, одяг та взуття з Польщі для наших військових та медичний інвентар із Франції, на який чекають в одній із лікарень Донеччини.
І це і теплі речі, взуття, ковдри і тому подібне. До нас вчора звернулися представники з Херсонщини, волонтери, що зараз є нагальна потреба по допомозі нашим раненим бійцям, які знаходяться в Курахово в медичному госпіталі. Я дзвонив, говорив за відділом пані Ольгою, вона попросила в нас милиці, ходуни, миючі засоби антисептичні. Зараз це все також є в нас в машині.
Дещо, каже Віталій Семенюк, відправлять поштою, решту передадуть через волонтерів. Подружжя Світлана та Сергій, батьки військовослужбовця, передачі для хлопців везуть вже не вперше.
Батько повинен дбати про сина, а тепер я маю багато синів. Коли я приїжджаю в батальйон, значить, Це всі мої сини, і там є і жіночі статі, значить, то і доньки, і, будемо казати, і сини. Все є наші діти. Нема чужого болю, це є все наш біль, це є загальний біль, який ми мусимо винести. Що би я хотів казати, щоб люди не думали, що там не потрібно нічого. Значить, їм треба постійно, так само, так як нам. Кожен день їсти, кожен день вдягнутися, кожен день поспати, кожен день помитися.